Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Родину Путіна і кремлівської еліти вивезли на Валдай. В найближчі декілька днів може бути використана ядерна зброя. Володимир Путін двадцять другого березня у день теракту в концертному залі Крокус Сіті Холлу не виступав із публічними заявами. У сухому релізі Кремля не було вжито навіть слова «теракт», а російське федеральне телебачення почало розповідати про події в Підмосков'ї тільки через дві години. Про це розповів журналіст Ілля Давлятчин. Володимир Путін ніколи не намагається вирішити проблему і зіштовхнутися з якимось негативними явищами. На сайті Кремля було тільки одне сухе повідомлення. У ньому йшлося про те, що Путін отримав усю інформацію про те, що відбувається. У тому релізі навіть не було слова «теракт». Просто Володимир Путін отримує інформацію про те, що відбувається в Крокус Сіті Холі. Усе, крапка. При цьому, якщо є якась константа, то це російське федеральне телебачення. Перше повідомлення на державному каналі «Росія один» прозвучало через дві години після теракту, зазначив гість ефіру. Хоча традиційно, коли починаються подібні екстрені випадки, теракти, стихійні лиха, федеральне телебачення повинно переходити на моноефір. Переверстується ефірна сітка, доповнив Давлятчин. На Первом каналі весь цей час тривало шоу «Голос», де з вуст ведучої ми чули слово «отжигаєм». Зрозуміло, що запис, але тим не менш. Чути такі слова під час того, що відбувається в Підмосков'ї, коли там гинуть люди, діти, це абсолютно якось за гранню. Чесно кажучи, канал ен те ве, що належить «Газпром Медіа», показував серіал якийсь, і тільки через дві з половиною години ен те ве вийшов у прямий ефір, розповів журналіст. Також він звернув увагу на те, що кореспонденти з місця подій виходили в ефір федеральних телеканалів у записі. Вони записували заздалегідь свої стендапи, набирали відео і тільки потім випускали сюжети. Я так розумію, щоб, не дай Бог, чогось зайвого не вийшло в прямий ефір, уточнив Давлятчин. Він акцентував, що вся правоохоронна система ер еф не створена, щоб захищати людей, а тільки для того, щоб їх переслідувати. Вони постійно затримують ел ге бе те активістів, переслідують антивоєнних активістів, журналістів та іноагентів. А щоб захистити звичайних людей від терористів, у цієї системи немає взагалі жодних інструментів. Вона нічого не робить заради цього. Четверо людей приїхали в Крокус Сіті Холл, озброєні. Просто зайшли і почали розстрілювати людей. Де була охорона в той момент? Де були спецслужби? Чому силовики пропустили повз вуха, повз очі підготовку до цього теракту? Це теж дуже велике питання, резюмував гість ефіру. Віддано наказ колективним Путіним, ініціатива Патрушева і Ко. ЯдерНИЙ удар поблизу України на одному із полігонів, до Харкова шістдесят сім кілометрів. Заряд малої дії та контрольований вибух. Наказ віддано, кнопка натиснута, процес пішов. США про це чомусь мовчить, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». ЯдерНИЙ удар Росії по Україні небезпечний для Володимира Путіна не тільки реакцією НАТО у відповідь, а й неможливістю російським командуванням забезпечити ефективне застосування тактичного ЯО. Про це йдеться у матеріалі американського телеканалу сі ен ен. Незважаючи на тактику, яку зе ес ер еф застосовують щодо України, найнебезпечніший момент повномасштабної війни вже наближається. Сі ен ен упевнений, що найближчими днями Кремль представить офіційні результати фейкових референдумів та оголосить про входження до складу Росії захоплених українських територій. Подібні голосування заборонені міжнародним законодавством, а США та Є С вже пригрозили Москві наслідками у вигляді нових санкцій. Однак, як вважає Сі ен ен, подібні обмеження не зупинять Володимира Путіна щодо анексії чергових територій, ба більше, у нещодавньому телезверненні глава Кремля погрожував застосувати всі наявні типи озброєння, якщо Україна спробує відвоювати захоплені регіони. І така риторика, очевидно, була ядерною. У матеріалі Сі ен ен сказано, що Володимир Путін зараз набагато слабший, ніж у перші дні повномасштабного вторгнення, і для нього настав подвійний момент, оскільки президент Р Ф не може дати задню у протистоянні з Україною. Часткова мобілізація цивільного населення виявилася настільки ж катастрофічною, як і очікувалося всіма. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.